Привіт усім! З вами знову я. Сьогодні трошки розповім вам про будинок, в який заселилися люди, який купили недорогий будинок. Там за 2,5 тисячі, здається, вони придбали цей будинок з мого оголошення в групі. І трошки поговоримо про наші тут домашні справи. Тому підписуйтесь, ставте лайки, діліться цим відео, заходьте в коментарі, будемо говорити. Якщо хтось бажає підтримати, то є посилання в закріпленому коментарі і на мій телеграм, і на телеграм групи, і на банку Монобанка, якщо хтось бажає підтримати. Ось так ми сьогодні працювали. Земля, звісно, дуже ужасна, дуже сухо, але це готує чоловік ділянку під ячмінь, який будемо засівати на зиму, тому що потрібно вже сіяти. Вже посходило у нас фермерів, які посіяли, а ми оце тільки надумали. Ну і, звісно, помічник з нами. Отак у нас проходить засівання, все кустарним методом, скажімо так, але це для себе. Ми його косимо на зелень, тому там особливої якоїсь техніки нам не потрібно. Ну і нарешті, після того, як посіяли, робимо те саме, просто трошки його закидають землею. Земля, звісно, дуже суха, дощів у нас не було, але ж працювати треба. Ну і, звісно, де ж без нашого помічника малого. Уже він навіть заводив трактор цей мотоблок один раз, вийшло в нього, злякався, правда, але ж дядько росте, що зробиш.
Ну і готуємо такий клаптик землі для посадки цибулі і часнику на зиму. Чоловік повивозив гній, удобрив, ну а тепер треба розкидати це все і знову ж таки перебити мотоблоком, щоб уже земелька була готова. Хазяїн старається, допомагає. Не треба в мене кидати каміння, що ми експлуатуємо дитячий труд. Йому ніхто нічого не дає, ніхто не заставляє нічого робити. Він сам дивиться на батьків і старається чимось допомогти. Дуже йому хочеться в цьому всьому приймати участь. Помічник росте. Ну, а зараз хочу показати вам все-таки будинок, в який заселилися люди. Вони його придбали з оголошення на моєму каналі. Цей будинок коштував 2500 тисячі. Вже вони там трошки зробили косметичний ремонт по мірі можливості. І от скинули нам відеоогляд цього будинка. Тому подивимось ми цей будиночок вже разом з вами.
Що хочу сказати ще? Дуже рада бачити, що такі будинки починають нове життя, що люди починають нове життя. І хочу вам сказати, що не бійтеся дешевих будинків, не бійтеся безкоштовних будинків. Це в будь-якому випадку краще, ніж не мати нічого або сидіти там в подвалах, в погребах, ховаючись від обстрілів. Тому є люди, які допомагають, є люди, які віддають, і це не така велика проблема, навіть якщо в будинкові немає документів, все-таки трошки піднапрягтись і зробити ці документи. Я розумію, що в більшості людей, які виїжджають, немає коштів. В більшості людей кошти є, але їх не влаштовують умови, вони крутять носом. Але люди стараються, допомагають чим можуть. Просто будьте добрішими, цініть людську допомогу, цініть те, що роблять волонтери, цінуйте те, що роблять для вас люди, які протягують вам руку допомоги. І в кінці кінців просто скажіть слово «дякую». Це дуже багато в чому піднімає настрій, піднімає бажання працювати і допомагати далі. Ну і на цьому сьогодні все. Ідемо працювати далі. Наступне відео, чекайте, буде знову про дешевий будинок і безкоштовний будинок. Тому до нових зустрічей. Підписуйтесь, ставте лайки, діліться коментарями і по можливості все-таки підтримуйте канал, тому що самі розумієте, що ціни зараз ростуть, а я багато часу проводжу за кермом, то хоча б на каву буду дуже вдячна, якщо ви допоможете. Гарного дня і мирного неба!